Наступних дітей. Оля приведе ще двоє до нас дітей. Ну, а як? Бажання мають справлятися. Оля Горошко дивиться на мене. Я, я за Олю Горошко і за здійснення всіх ваших мрій, бажань, в тому числі, бо в дорослих теж є свої мрії, бажання. Тож дякую вам, бажаю вам сил, здоров'я, мудрості, терпіння. Вам буде нелегко, тому що ви підете всі з першого вересня у перший клас, будете навчатися разом зі своїми дітками. Пам'ятайте за садочок, згадуйте тільки хороше, тут люди для вас стараються, для ваших дітей, тільки робити добро. У нас злих немає, недобрих немає. Ми тільки творимо добро для ваших дітей. І ми є тут для того і тому, що ми їх любимо, ваших дітей. Дякую вам, дякую, Оля Романівна, дякую усіх, не буду перераховувати всіх членів колективу групи «Зайченята». Дякую музичному керівнику, дякую всім працівникам своїм, які творять кожен день добро для наших дітей. І працює ця непроста установа, дякуючи всім працівникам і їхній праці. Дякую вам за те, що нам зробили такий подарунок на честь прощання з садочком. Ми хотіли, хочемо, це ще теж наша мрія, наш історичний ковйор поміняти тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Ви нам частинку вже подарували, частину подарувала група «Дзвіночок». Ми ще будемо дочиняти, на превеликий жаль, ціни високі, але ми оновлюємося, ми робимо все для того, щоб було вашим дітям і комфортно, і затишно, і щоб вони з радістю до нас приходили. Хочу сьогодні ще теж вручити паперові подяки голові батьківського комітету, в першу чергу, і груп, <clears throat> перепрошую, і групи, і закладу Надії Буцик, яка завжди була поруч біля мене. Я її завжди тормосила: Надю, давай щось, давай якісь проекти, давай будемо е, якісь гроші збирати, хто дає, хто не дає, давай будемо просити, будемо бакланити, давай все для дітей, це не для нас. Так що я тобі щиро вдячна, Надю, за те, що ти співпрацювала з нами, що ти розуміла нас, що